Владі вірити не можна, і це не просто там моя політична позиція, тому що я не підтримую ті дії, які вони роблять, а це тому, що це насправді так. Ви пам'ятаєте заяви на профільному комітеті, на якому вони казали, що норму, те, що буде зменшуватись призовний вік з 27 до 25 років, приберуть.
25, так.
Правда? Було таке? Було. Вже немає. Вони зменшують вік до 25 років.
Але ж ми теж з вами поговорили про те, що цей законопроект уже готовий, і майже рік він лежить у президента.
Не законопроект, закон.
Закон, я перепрошую.
Закон, проголосований в стінах Верховної Ради, направлений на підпис президенту, якщо не помиляюсь, близько року тому.
Верховний, так. В травні, здається, 23-го.
Він лежить у президента, він його не заветував, він його не підписав, просто не хоче брати на себе політичну відповідальність, намагаючись це запхати в інший закон зараз, для того, щоб все скопом пройшло. Але на комітеті, коли я ставив правки щодо того, щоб заборонити зменшення до 25 років, ну, закріпити 27, які є сьогодні, це не підтримав комітет. І коли деякі колеги з різних фракцій почали про це казати на комітеті, що ми ж там говорили, що цього не буде, це що вода в пісок, норма залишається. Станом на сьогодні в тій таблиці, яка є, буде дозволятись, буде зменшений мобілізаційний вік до 25 років.